На двох будинках у нас зараз є проблеми з водопостачанням і каналізацією, це саме Амброса дев'яносто шість дріб три. Там мережа, яка від Амброса до будинку, вона знаходиться в дуже незадовільному стані. Там є вже просадки в деяких місцях, і ця мережа, на жаль, не з-, не перебуває на балансі ка пе «Водоканалу». Тобто, ну, під час будівництва, мабуть, документація десь, ну, не передана була, і тому водоканалу на балансі цієї мережі нема. І, відповідно, ремонтувати водоканал зараз і не може за рахунок тарифу, так само, як і будинок, тому що він відповідає лише за мережі всередині будинку. Тому там ця ділянка від Амброса до будинку, там жодного люка немає, тому вона, ну, не ремонтувалась майже з моменту введення в експлуатацію, і тому, зважаючи на те, що там є і гідрант пожежний, зараз планується зробити, ну, новий проєкт і нове водопостачання до цього будинку. Я думаю, що, ну, п'ятсот тисяч як для цієї ділянки це буде достатньо. Якщо буде, ну, економія за рахунок тендерів, то ми, звичайно, ці кошти передамо в резервний фонд або виділимо на якісь інші цілі. А інший будинок – це генерала Момота тринадцять. Там проблема з каналізаційною мережею, це гуртожиток, Ж Б К. І там декілька колодязів, які, ну, постійно забиваються, вони не були передані також водоканалу, ну, з моменту будівництва цього будинку, цього гуртожитку. І сусідній будинок обслуговується водоканалом, тому там ділянка ну, десь вдвічі менше, тому і коштів на неї треба десь вдвічі менше, то двісті сорок дві тисячі передбачили. Я думаю, що цього вистачить, і мешканці йдуть в зимовий сезон, ну, тобто з водою і з каналізацією, як це має бути. Це в рамках підготовки до зими, це такі заходи, які на водоканал. На жаль, ще третій будинок є в Луначарському мікрорайоні, який також потребує ремонту. Зараз там проходить обстеження і остаточну суму, ну, там досить велика ділянка, я думаю, що нам десь в районі вісімсот тисяч необхідно буде ще на цей будинок, але зараз поки що остаточне рішення не прийнято, і тому, ну, якщо підготова-, показати про підготовку до зими, то ще три будинки треба відремонтувати нам в цьому сезоні, ну, які забезпечать якісне водопостачання і каналізацію. Всі каналізаційні насосні станції забезпечені резервними джерелами живлення. Проблеми є тільки от на четвертому підйомі, це район південно-західний, де якщо без додаткових насосів, які вимикаються в районі, ну, коли світло виключають, то там подача води десь до третього, до в деяких будинках до п'ятого поверху і не вище. Тому ці будинки можливо обладнати або інверторами, тобто, ну, для якісної подачі води на всі поверхи необхідно, ну, тобто або мешканцям встановлювати інвертори, або зараз працюють, ну, в разі виключення е, ну, аварійного, то є у нас резерви, які там переносні Генератори може бути забезпечені, але ж якщо кожні дві години їх вмикати, то генератори вони ж не дуже для цього пристосовані. Тому краще в цих будинках встановити інвертори. Я думаю, що якщо мешканці звернуться до міської ради і буде ясно, скільки будинків потребують цього, і скільки будинків хочуть цього, якщо генератори, то, звичайно, ми складемо програму, звернемось до міської ради, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят будемо відшкодовувати, але ж повністю, ну, на жаль, думаю, що ні, але відшкодування вартості, можливо, в наступному році п'ятдесят відсотків від загальної вартості, я думаю, що це більш реально, більш те, що, на що можуть піти депутати.